Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Цей матч відбувався в одній восьмій фіналу, двадцять першого лютого дві тисячі вісімнадцятого рік. Донецький Шахтар у Харкові на стадіоні «Металіст» приймає римську Рому. Ді Франческо. два один на користь української команди рахунок. Це був перший матч з двох. Друзі, два один! І сьогодні я, друзі, хочу згадати про цей матч. Хочу поговорити, друзі, про цей неймовірний просто матч. І давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. чотири два три один. Стартова розстановка підопічних Пауло Фонсекі, Андрій П'ятов. У воротах Сергій Кривцов, Ярослав Ракицький, пара центральних захисників. Богдан Бутко, Ісмаїлі, по флангах Тарас Степаненко Фред, центральні опорні півзахисники. Тайсон, центральний атакувальний півзахисник. Бернард Марлос по флангах та Факундо Ферейра у нападі. Це стартова розстановка української команди. Тепер переходимо до стартового складу італійської команди. Римська Рома чотири два три один. Стартова розстановка у римлян. Ді Франческо, головний тренер команди, Алісон Беккер у воротах, Манолос Фасіо, пара центральних захисників, Коларо Флоренці по флангах, Даніло Деросі Стротман, центральні опорні півзахисники, Раджа Найнголан, центральний атакувальний півзахисник, Дженгіз Ундер Пероцці по флангах та Едін Джеко у нападі. Це стартова розстановка римської Роми. Неймовірно потужний стартовий склад у римлян. І я вам, друзі, хочу сказати, що перший тайм був дуже важкий для Шахтаря. Перший тайм був прям дуже важкий для Шахтаря. Рома тиснула. Рома більше що виходила, Рома більше м'ячем володіла. І справді Рома гру контролювала. Да, в Шахтаря були там непогані атаки. Там, пригадується, прохід Марлоса непоганий, коли Марлос прострілював, але Алісон цю передачу небезпечно перехопив. Але так, в цілому, Рома більше що виходило. І Андрій П'ятов неоднократно вступав в гру. Андрій П'ятов. Ось, у Едіна Джеко були моменти. Ну і в кінці кінців, друзі, в кінці кінців то забиває Рома. сорок перша хвилина матчу. Едін Джеко дуже здорово розрізає одним пасом захист Шахтаря, виводить Дженгіса Ундера один на один, Дженгіз пробиває, Андрій П'ятов витягує удар Дженгіса Ундера, але м'яч залітає все-таки в сітку воріт української команди. Намагався Сергій Кривцов м'яч з лінії воріт е, вибити, але не вдалося йому цього зробити. один нуль, Дженгіз Ундер виводить Рому на сорок першій хвилині матчу уперед. Ось, до речі, емоції футболістів Роми. Дженгіз Ундер рахунок у матчі е, відкриває. Е, потім ще, до речі, вимушена заміна буде.
У Шахтаря ще у першому таймі, якщо не помиляюся, Сергій Кривцов поміняє. Е, ні, Ордець, Ордець поміняє Сергія Кривцова, да. Е, заміна по позиції, там була вимушена заміна. Е, травму отримав Сергій Кривцов на останніх хвилинах першого тайму. Іван Ордець вийшов замість Сергія Кривцова. нуль один Рома перемагає. До речі, тоді ще правило було виїзного м'яча. Ось, Рома мала перевагу, і справді перевагу. Але Шахтар Донецьк виходить на другий тайм з абсолютно іншим настроєм. Українська команда з перших же секунд другого тайму перехоплює ініціативу. Супер шанс був у Факундо Феррейри, щоб забити. Якщо не помиляюся, саме Факундо був там непоганий шанс на старті, прям щоб забити. Але в кінці кінців Шахтар заб'є, Шахтар заб'є! п'ятдесят друга хвилина матчу. Ярослав Ракицький одним пасом розрізає увесь захист римської Роми. Факундо Феррейра дуже здорово приймає м'яч. Обіграє Костаса Маноласа. Якщо не помиляюся, то ж саме Костаса Маноласа вдалося Факундо Феррейра обіграти. Факундо виходить на ударну позицію. Пробиває в підкаті та рахунок матчі зрівнює Факундо Феррейра. один один. Шахтар рахунок матчі зрівняв на п'ятдесят другій хвилині матчу. Але який же геніальний пас від Ярослава Ракицького. Ярослав Ракицький одним пасом розрізає весь захист італійської команди. І браво Факундо Феррейрі. Факундо Феррейра дуже здорово та грамотно розібрався в ситуації та своїм шансом Факундо скористався. один один. Українська команда рахунок у матчі. Дуже-дуже швидко. Дуже швидко зрівняв на сьомій хвилині тайму. Номер два. Шахтар рахунок зрівняв. Після того, як рахунок став один один, Шахтар повністю забрав гру під свій контроль. Шахтар додав динаміки. Шахтар додав тиску на ворота суперника. Шахтар додав швидкостях. Шахтар дуже сильно додав в швидкостях. Ромі було прям дуже важко в другому таймі. Прям дуже важко. У Шахтаря були такі моменти. Пригадується, непогана атака прийшла по лівому флангу. Ісмаїлі зробив акцентований простріл. М'яч дійшов до Марлоса. Марлос пробиває з близької відстані, але Алісон! Алісон Бекер відбиває удар Марлоса. Потім ще пригадується удар Тайсона із-за меж штрафної площі. Тайсон пробиває, м'яч здавалося, що залітає зараз же в верхній дальній кут, але Алісон! Знову Алісон рятує Рому. Взагалі у тому сезоні сімнадцять вісімнадцять Алісон там такі сейви робив. Ну потім та його Ліверпуль та влітку вісімнадцятого року і придбає. Ось, Алісон там витягував все, що тільки міг. Алісон витягував. Але Шахтар все-таки заб'є. І все-таки заб'ють українці вдруге. Штрафний. Штрафний удар.
Зробили гірники. Метри десь було так, ну, двадцять один, двадцять два. Скоріше за все двадцять один. Такий, знаєте, штрафний з близької відстані. Підходить до м'яча Фред. Фред підходить до м'яча, робить розбіг. Пробиває Фред та забиває гол! два один! Фред! Який же гол від Фреда! два один! два один! Рахунок стає на користь української команди. Фред! Ідеальний удар від Фреда. М'яч влучає в поперечку і від поперечки влітає в сітку воріт без шансів для вратаря. два один! Українська команда переломила цей матч. Ось вони емоції Фреда. два один! два один! Українська команда вже попереду. І все одно Шахтар хотів третього м'яча забити. Шахтар дуже хотів третього м'яча забити. Е, Шахтар повністю захопив матч. Шахтар повністю взяв гру під свій контроль. Там ще, до речі, Віктор Коваленко ще вийде. Е, Жерсон, Перес та Деферель вийдуть, вийдуть у Роми. Шахтар повністю гру перехопив, повністю Шахтар забрав ініціативу під свій контроль. Шахтар був дуже близький, друзі, щоб третій м'яч забити. Супер шанс буде у Факундо Феррейри на останніх хвилинах, коли Факундо здавалося, що це вірний вже гол, але захисник Роми рятує Рому з лінії воріт, відбиває удар. Факундо Феррейри, який же шанс! Який же шанс! Ну там, друзі, не з лінії воріт, там Факундо Феррейра пробивав, і захисник Роми вставляє ногу, блокує удар Факундо Феррейри, і той летить на кутовий. Якщо б не захисник, друзі, там точно був би гол. Там би точно був би гол, тому що Факундо Феррейра там з декількох метрів вже розстрілював Алісона. Я думаю, це був би точно би гол. Але захисник Роми рятує Рому від третього пропущеного м'яча. Ви забий Шахтар третій, да, ви забий Шахтар третій, та тоді, да? Але не вдалося, не вдалося, друзі, не вдалося забити ось цей дуже важливий би третій м'яч. Як же прикро і справді. Але в кінці кінців матч завершується два один. Рахунок на користь української команди. Якщо брати статистику підсумково, то матч був абсолютно рівний-рівний взагалі. Перший тайм був за Ромою, другий тайм був за донецьким Шахтарем. По п'ятнадцять ударів завдали команди, дев'ять вісім за ударами в площину, п'ятдесят три сорок сім контроль. Невеличка перевага Шахтаря, вісім дев'ять з кутовими. Друзі, зустрічалися дві рівні команди, дві рівні команди, і Шахтар перемагає дуже сильну римську Рому. Ді Франческо. Ця Рома була дуже сильною, дуже сильною. І я вам хочу так, друзі, сказати, перший тайм того матчу був повністю за Ромою. Рома повністю контролювала перший тайм. А ось у другому таймі вже Шахтар Донецьк перехопила українська команда ініціативу, і саме Шахтар у другому таймі вже контролював гру.
Забігаючи наперед, скажу, що у матчі відповіді Рома переграє Шахтар з рахунком один нуль і по... ну, два два, да, загальний рахунок два два, але тоді, друзі, існувало правило виїзного м'яча, тому Рома пройде в чвертьфінал. Потім буде ось легендарний камбек з Барселоною після один чотири на Камп Ноу, вони там три нуль обіграють е, у себе вдома Рому, перепрошую, Барселону. Рома обіграє Барселону три нуль у себе вдома у Римі. Якийсь просто взагалі неймовірний камбек. Після один чотири Рома щось неймовірне взагалі тоді зробила. Справді. Рома в півфіналі вилетить від Ліверпуля, але по сумі шість сім фантастика. Чесне слово, фантастика. Та Рома дійшла до півфінала Ліги Чемпіонів. Шахтар міг пройти Рому. Да, да, могла українська команда проходити. Шанси були рівними. Я про другий матч обов'язково поговорю. Це був рівний двобій. Це був рівний двобій. Ось, тому м'яч Дженгіса Ундера де-факто і вирішив долю цього матчу, тому що правило виїзного м'яча тут спрацювало. Але в будь-якому випадку, двадцять першого лютого дві тисячі вісімнадцятого року Шахтар Донецьк обіграв дуже сильну римську Рому Ді Франческо з рахунком два один. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу? Напишіть свої думки, друзі, в коментарях. Я вам дякую за увагу, бажаю вам добра та щастя, бережіть себе, друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.